Короче, оказується, їхати нікуди не прийшлось. У нас біля дому це все діло є. Поняли? Сушилки, стиралки. Позакидав собі, що треба. Воно гроші вкинув, ліг поспав. Ну, інструкція повністю. Потім показав всім остальним жопу, хто тут сидить, жде очереді. Розвернувся і пішов. Все. Ми тепер теж участвуємо в змаганнях по вивішуванню <laughs> белья. О. Та це ж так завжди, бачите, пожалів я тих 2 євро чи скільки там, ото, щоб в сушку ще закинути. Я верніше, ну шуткую, понятне діло, що. Ну, я, по-перше, не дуже люблю сушку, сушилку маю в виду. Ні, ну для простиней там всього остального, може воно даже по кайфу, а от такі як футболки, штани, я більше стараюсь туди не закидати. От, мені лучше, коли воно так висихає. Не то, що зажав, просто я не думав, що почне ось от дощик типа збиратися. Може, обійде стороною, а ні, то. Короче, висохне колись. Я це думаю, вже всі сусіди побачили стірку, чи ще ні. Ну. Я не тобі, я відео знімаю, що ти там не чуєш. Я як буду тобі щось казати, то ти мене добре почуєш. <laughs> Я відео знімаю, Юля.
А в мій адрес що сказав?
Ні, тобі нічого не казав. Подивися. Та й кажу, що вже знімати можна, чи хай ще подивляться трохи, бо я просто пересушене теж не люблю. І щоб запах весь не вивітрився, що ми зря там цей, нам ще ж він згодиться. Забули в аптеку заїхати, підемо пішки, значить. Люблю ходити пішком, ой, хлібом не корми мене от. Але субота, можна і прогулятися. Вийшли на прогулку, <clears throat> ну як на прогулку, в аптеку. І той. Хочу вам показати, от з чого я постійно в шоці, звісно. Ну і я, чесно говоря, підтримую те діло. Оце центр города. Ну як центр города? Ну ви ж розумієте, да, де ми знаходимося, тобто в центрі событий. Оце все заброшка, огромніша. О, там є гараж заброшений, все, все, оце він. От. І тут усе площадка якась, вона теж закрита, ніхто сюди ніколи не заходить, тут все це. Тобто у них немає місця для парковки, вони ні в коїм разі. Боже, Юля, які в тебе штани зелені. Ти що? Оце ти красива, хай Бог милує. Гарна, як машина пожарна. Іди вже давай, не мішай мені відео знімати. Я ще не виключив, я ще балакаю.
Я тобі зараз
Я дай договорю.
зламаю.
Короче, у них нема такого, щоб там, знаєте, стадіон десь якийсь зруйнувати, чи ще щось, чи дитячу площадку для того, щоб зробити парковки. Нема парковки, та й не треба, знаєте, але вони ніколи не тронуть оте, як то кажуть, святе, от, і нікого не подвинуть заради тої парковки. Є, який в нас гарний дощик пройшов, дивіться. Опять рижаки якісь.
Бог ти мой, дивіться на ці всі машини. І саме головне, що опять якісь ці піщані бурі? Та ні, воно реально ржаве, знаєте, опа-на. Все, зацвіла, йдемо збирати, ще, мабуть, деньок їй треба. Угу. Пахне, да, класно. І той, воно на магніт береться, я не знаю, що в Сахарі, ото казали перед цим, що дощ піщаний, то що це в Сахарі там желізо замість піску чи що? Воно береться на магніт, це все діло. Цю пилюку згрібаєте на магніт, і воно прилипає. Тепер завжди, як тут ходжу, знімаю і дивлюся, чи Супермен сьогодні на роботі, чи постирався і висить. Ні, сьогодні на роботі видно. Короче, банда, слухайте. Юля зайшла в аптеку нашу біля дому, та що в нас. А там, оказується, Юля каже: «Io non parlo italiano», ну, типа, я не балакаю по-італіянськи. От, ну і питається об'яснити, що. А вона каже: «То я добре балакаю по-українськи», каже, кажіть, що вам треба. Ну, то есть рюкзак нас періодично спасає. Ну, в смысле, вишиванка рулить. В итоге що? Короче, зразу бізнес-план такий, знаєте. <laughs> Кому що треба, там наркотики, все, що по рецепту. Ну, я шучу. Ні, ну, вона советувала нам багато чого, як правильно це робити з ногою. От, будемо пробувати. І вона каже, якщо що, не стісняйтесь, звертайтесь. Ну, понятне діло, знаєте, все-таки свої є свої, так що Україна рулить.
Понад усе.
Я тут це недавно в мене була мисля, ото, знаєте, пожалуватися на каналі, які ж все-таки жінки, ну, вообще, особливо мої, оце, в моє окруження, які ви зміюки, а потім вспомнив, яка в мене аудиторія на каналі. Та й знаєте, що я думаю? Всі мужики козли. <laughs> Ну, у нас тут троє всього. Я, Коля і ще один Коля. А, ну ще Саня іноді дивиться, все. Всі мужики козли, короче. Хто я?
Вообще огонь. А що, ні? Ой.
Я відео знімаю. Це Юля, да, мені компліменти робить. Постоянно. Та я шучу, то вона перець чисте. Ну, в общем, у нас же ж буде сьогодні перець фарширований. Я думаю, рецепт того блюда вам не потрібен. О, ну, просто його знають всі. А якщо його якось можна усовершенствувати і зробити щось таке етике, то лучше ви нам напишіть. Ну, то есть перець, мені кажеться, він просто це супер вкусно і, ну, і готується майже завжди однаково. Да, як і... Хоча голубці ми теж думали, що готовляться одинаково, а потім, да, оці лениві голубці щось зайшли лучше, ніж да, всі остальні.
Скажи.
Так що От. А, що я ще хотів сказати? Слава Богу, слава Богу, появилися знов ті, як то кажуть, мої любимі коментатори, бо я вже щось почав переживати. Я ото, знаєте, в розділ, як то, на рассмотрении заходжу вже місяць майже ніхто нікого там нічого нема. Ну таке по мелочам, щось там, ти там тра-та-та, всі діла, що не на фронті, що там ще щось. От, а такого прям хорошого, конкретного ніхто нічого не пише. А тут, о, об'явився один, але чисто случайно, каже, я так зайшов чисто нагрубить і убіжать. Я кажу, ну, щасти тобі, друже. Ай. Тут вроді і не хочеться, щоб вони були, але без них теж скучно. Що ви думаєте по цьому поводу? Може, хай заходять іноді. Бо це. Хорош там стукать. Похвали мене ще раз, та я вже виключу.
Ти мій хороший.
Я, звісно, ні на що не намікаю, але чуєте ви, мої італійські родичі. І мама, подивись у того у Луїджино. У нього нема ще більшої каструлі. Ну що це таке? Це мені на раз поїсти. Я розумію, що у нас перці, ну, такі нормальні.
Здоровий.
Та ну як здорові, ну два штуки все одно треба їсти, чи один. Може і один, звісно. Але скільки у нас? Раз. Блін, ми навіть два рази всі не поїмо. Чи підожди, що це я ганю? Три рази ми не поїмо. Але вам нема чого три рази їсти одне й те саме. Це я тільки так можу.
Да?
Да, ви собі щось свіженьке наготовите. В общем, намек на то, що треба кастрюля. Виварка, наверное. Сейчас наостанок вам просто прикол розкажу. Ну воно може якби і лічне, але ну воно смішне. Та хоча що воно лічне? В общем, зараз іде ця звукова, як правильно сказати, голосова, да, переписка з Колею, з Наташею. От. І вони там очередне щось висилають нам. І я починаю відповідати теж голосовим. І в цей час Юля підходить, ну, то есть у нас тут картина одна, на, як то кажуть, на відео, а звукова іде їм запись абсолютно друга. Юля каже, воно не влазить. Я кажу, зараз я кажу, запхну. Вона каже, так воно криво лізе. Я кажу, так хай вже лізе, як то лізе. Вона каже, і що? Я кажу, ну, це. Потім понімаю, що зараз вони там почують, я кажу, та не переживайте, це не те, що ви подумали. Я кажу, ми просто зараз тут перець фаршируємо. <laughs> Опять же, двухзначно, да, прозвучало, ну таке, знаєте. Вот оттуда анекдоти і беруться. Хоча на самом деле, знаєте, бачити происходящее і чути — це дві великі разниці. От оттуда і беруться всі накрути по житті. Коля, Наташа, гарного дня. Я думаю, що ви нас правильно зрозуміли. Ну, якщо неправильно, то теж нормально.